Окреме відео для раків, так як я й обіцяла. Зараз подивимось, чого ракам очікувати від осені, з якою енергією ви йдете в осінь. Так як включити в попереднє велике відео раків я забула, тому для вас окремо. Налаштовуйтесь і зараз подивимось, чого ракам очікувати від осені. Отже, давайте дивитися, що буде відбуватися восени, раки. Угу. Дивіться, восени перед вами відкриватиметься якийсь новий шлях. Якийсь новий шлях для розвитку, для зміни взагалі ситуації, в якій ви знаходитесь. Видно, що загалом все починає змінюватись, рухатись і часті поїздки, переїзди, загалом багато руху вас очікує восени. Можливо, хтось буде міняти місце проживання або плануватиме. Можливо, хтось буде допомагати там рідним з переїздом або чекати з якихось командіровок. Тобто, бачу у вас багато руху. Багато руху і багато пересувань вас і, власне, ваших рідних і близьких. Також відчувається, що закінчиться якась історія, раки, восени, і це буде просто як от ви видихнете. Фух, нарешті, нарешті це закінчилось, нарешті я це пройшов, перейшов і все. Тобто в потрібний момент ви просто зрозумієте, що прийшов чомусь кінець, і ви будете дійсно тим задоволені. Тому що, як то кажуть, кожному воздасться по діяннях, і це для вас буде хороший, зручний момент. Тобто я не бачу негативу в тому, що щось закінчиться. Давайте прояснимо, з чим саме буде це пов'язано, з чим тут саме пов'язана десятка мечів, але в мене немає від неї негативу. Тобто вона мене тут перекривається, уточнюється дев'яткою пентаклів. Давайте прояснимо, до чого тут саме десятка мечів у раків. Що закінчиться восени?
Закінчаться якісь ваші тривоги стосовно вашої сім'ї. Тобто все ніби так благополучно закінчиться. Тобто ви дуже сильно переживали, ви дуже нервувалися, фактично навіть, можна сказати, у вас там постійно боліла голова, бо ви постійно думали про щось. Як би то це вирішити і як це вирішиться, якщо це не залежатиме від вас. Та? Тобто, якщо ви є в ситуації, там, ваші рідні, близькі є в ситуації, там, де ви особисто не можете нічого поміняти. Тобто все залежить від якихось обставин, та? Загалом від інших людей. От там, що хтось скаже, так і буде. І вам доведеться прийняти це рішення. Видно було, що ви досить таки втомилися перебувати в цьому режимі такого постійного нервового напруження. І я бачу, що нарешті закінчиться це, і ви зможете щасливо себе відчувати поруч зі своєю сім'єю. І загалом все буде добре. Тобто не хвилюйтесь, якщо щось важливе мало статися восени, це обов'язково буде лише в плюс, лише на користь вам. Тут можуть бути такі варіанти, наприклад, там затримували вам якісь документи, ви їх візьмете і отримаєте, і зможете переїхати, наприклад. Або там давно не могли знайти хорошу роботу, там хтось з ваших рідних, близьких знайшов роботу, ви тепер будете почувати себе безпечніше там, і не так будете переживати за цю людину. Тобто щось, що закінчиться восени, дійсно для вас в плюс. Мінус нерви, отак от скажемо, раки. Це дуже добре, бо ви емоційні персони, і оця от загальна енергія весни. Дивіться, в мене вже весна. Загальна енергія осені для раків – це от подорож в щось нове. Та? Це новий навчальний рік, новий там якийсь робочий проект, не знаю, дитина пішла в школу, ви самі почали чомусь навчатися, ви переїжджаєте або плануєте. Тобто це от просто ми рухаємось в щось нове, там, де ми ще до кінця не впевнені, як все пройде, як все буде, бо це нове для нас, ну, дуже вже таке туманне. Але ми просто пливемо, та? Ми просто пливемо назустріч цьому новому. Тому загалом, раки, не все тут так погано, тому не хвилюйтесь. Давайте подивимось, з якою енергією ви входите в осінь.
Раки, з якою енергією? Ну, дивіться, мені от обожнюю, коли так відбувається, коли таро між собою синхронізуються. Тут у вас все прояснюється картою світ. І ви входите з енергією карти світ. Це така цілісність, це гармонія, це завершення, це підбиття підсумків і це певний рівень, якого ви досягли, ви впевнені в собі, і ви відчуваєте підтримку світу навколо вас. Тобто це те, про що говориться, коли ви відчуваєте себе, знаєте, ніби вас ведуть за руку. Кожен може собі по-різному уявляти, чи це там ваш ангел, чи ваші рідні, близькі, які там дивляться на вас з небес і хочуть вам всього найкраще. Тобто це оце от таке відчуття, ніби не все просто так відбувається. Те, що мене ведуть, мені показують шлях. Можливо, раніше ви цього шляху не бачили. Влітку було дуже складно, наприклад. А зараз ви потрошку починаєте приходити в себе і якось так об'єктивно більше дивитись на світ. Менше вже так емоційно, а більш об'єктивно розуміти, що мене не покинули, я не сам. Зі мною є люди, є мої рідні, близькі, друзі, вчителі, там, ну, хто завгодно. Хто може мені допомогти і хто покаже мені шлях. Це цілісність. Приємна карта. Так, і тоді з якою енергією ви будете очікувати зими, раки? Так, відлюдник. Я ще хочу прояснити відлюдника. Справедливість. Я не дуже люблю, коли карту відлюдник, в принципі, трактують як самотність, бо це не завжди самотність. Це дуже часто більше про мудрість, про знання і про... У мене є шлях, я йду. І мене нічого з цього шляху не зіб'є.
Бо я маю досвід, я маю знання, я маю силу, я маю паличку, яка мені допомагає, я можу опертись на неї, та і я маю ліхтарик. У відлюдників, ну, мені здається, майже в кожній карті Таро саме відлюдник, аркан. В різних колодах, звісно, по-різному, але в більшості повсюди відлюдник має ліхтарик з собою, він освітлює собі шлях. У нього достатньо знань для того, щоб пройти цей шлях. Тому в зиму ви будете входити з чітким розумінням, куди вам рухатись далі, над чим вам працювати і як ви особисто можете своє життя змінити. Тобто відлюдник, все залежить від нього. Він не покладається на інших людей взагалі. Розумієте? Тому, можливо, буде час задуматись над власною поведінкою, раки. Я маю на увазі, що, можливо, ближче до зими ви перестанете покладатись на інших людей зовсім. І вирішите щось кардинально поміняти. Піти в іншу сторону, в ту, яку вам хочеться, і в ту, в якій вам світліше, та разом з цим ліхтариком. От так от, раки. Нехай ця осінь буде для вас приємною, приносить лише позитив. Нагадую, що це розклад психологічний. Тобто тут я вам не показую ніяких конкретних подій, я показую вам ваш стан і ваші реакції на події. Також скажіть мені, будь ласка, як вам зручніше дивитися одне велике відео з усіма знаками зодіаку, чи якщо я буду робити окремі відео для кожних знаків зодіаку. Є шанс, що я так не буду забувати нікого, якщо буду робити окреме відео. Але напишіть, як вам зручніше. Наприклад, просто мати одне велике відео і тайм-коди, там, де ви собі можете вибрати, чи мати окреме відео для кожного знаку. Таким був розклад. До нових відео, до нових зустрічей.